Як і розмір одягу чи взуття, ми підбираємо також крісло колісне. Відповідно до антропометричних даних, крісло колісне і подушку антипролежневу. Антипролежнева подушка, як технічний засіб реабілітації свого роду, вона не йде окремо від крісла колісного. Це дуже важливо, бо наші сідниці – це є наша робоча ділянка на період реабілітації. На неї спричиняється постійний тиск і тертя, і подушка антипролежнева має бути якісна. Підбір крісла колісного ми робимо за наступними показниками. Це і ширина сидіння, відстань між крайніми точками стегон, глибина сидіння, це довжина стегна і висота спинки. Зазвичай вона міряється, скажімо, до середини лопатки. Ну, але є нюанси, знову ж таки, по конкретному кейсу. Скажімо, пацієнт може мати вищий рівень ураження, але бути тренованим, йому підходить коротша спинка. Чи пацієнт хоче комфорту, йому треба там не звичайні боковини закриті, а боковини з підлокітником і вищу спинку. Тут у нас стоїть крісло колісне з електроприводом, підголівником, з пультом керування. Зазвичай такі речі ми використовуємо, коли до нас звертається клієнт з шийною травмою, міопатією, розсіяною склерози, важкі кейси. Це люди, в яких лише частково працюють руки. Крісло колісне – це не вирок, а засіб пересування на період реабілітації. Це ваша мобільність, це ваша незалежність, це нові можливості.